Вітаю, дорогі друзі! Знову з вами. Судячи з ваших коментарів, рубрика «Книга на вечір» вам сподобалась, тому не зупиняюсь, продовжую. Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати книгу видатного автора Джоеля Біккера про молодого письменника, який під час відпочинку в готелі серед швейцарських Альп розпочинає власне розслідування загадкового вбивства у сусідньому номері, поринає в паутіння скандалів, інтриг серед нащадків швейцарських банкірів, боротьбу за владу, боротьбу за кохання, ігри загадкових спеціальних служб, про аферистів. Всі головні герої цієї книги йдуть на крайні заходи для досягнення своєї мети. Сюжет дуже цікавий, заплутаний. І чим закінчиться, невідомо до останньої сторінки. Назва книга має «Загадка номера 622». Бажаю всім приємного прослуховування або читання. Залишайте свої відгуки і враження про книгу в коментарях. Дякую всім за увагу. Бережи себе, всіх обійняв. Пока-пока.